Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні поділюся рецептом приготування дуже смачних млинців. Тісто для них готую із сухими дріжджами, тому млинці виходять дуже м'якими, ніжними і повітряними. Спочатку в глибоку миску я розбиваю два яйця, додаю до них цукру і дрібку солі. Оскільки я готую солодкі млинці, то додаю три столові ложки цукру, навіть трішки більше. Якщо ж готуєте не солодкі млинці для начинки, наприклад, з грибами чи куркою, то однієї столової ложки цукру буде достатньо. Навіть до солодких млинців потрібно додавати сіль. Все перемішую, а тоді додаю тепле молоко. Спочатку додаю приблизно половину і добре розмішую разом із дріжджами. Далі додаю все борошно і розмішую, поки не досягну повністю однорідної консистенції. Поки молока небагато, це зробити досить легко. Коли вже все борошно вмішали, додаю по невеликій порції молока, що залишилося, і одразу розмішую до однорідного стану. Таким способом вдається досягти ідеального тіста на млинці без грудочок, навіть без використання міксера. Готове тісто накриваю харчовою плівкою і залишаю хвилин на двадцять-тридцять. Потрібно дочекатися, поки подіють дріжджі, а також клейковина набухне, і тісто, що було на перший погляд рідким, стане більш в'язким. Коли тісто готове, додаю до нього дві столові ложки олії, а також злегка змащую олією сковорідку. Добре розігріваю сковорідку і починаю смажити млинці, як і зазвичай. Млинці виходять дуже гарними, легко перевертаються, не рвуться, не прилипають до дна сковорідки і виходять просто ідеальними. Дуже смачні і ніжні млинці готові. Їх можна подавати просто зі сметаною, джемом чи згущенкою. А я буду сьогодні завертати в них сиркову масу і покажу, як можна гарно завернути начинку у млинець. Змащуємо поверхню млинця начинкою, далі підвертаємо три краї. Далі кожен кутик трикутника, що вийшов, теж підвертаємо. І виходить ось такий гарний і акуратний трикутничок з начинкою. Дуже раджу спробувати приготувати млинці за моїм рецептом. Смачного!